Так, ворожіння, солена вода. Отак от. Перед сном треба випити дуже солоної води.
Щоб що?
М, Ну, я <laughs> да.
Щоб да.
Бо називається ворожіння солена вода. Примовляючи, вода мене палить, а спрага сушить. Милий прийде, вогонь загасить. Уві сні той, хто стане майбутнім чоловіком, подасть води, аби ви мали змогу вгамувати спрагу. Ой, ну, вже хорошо, що тут нема зеркал, з чого хотілося б почати. Е, якщо вже на те пішло, то підсолюйте вже тоді свячену воду і пийте, щоб був максимальний ефект. <laughs> Ну, а що? Щоб вже прям. Ну і не забудьте після оцього всього мероприятия, естественно, прочитати «Отче наш» перед засипанням і одразу після пробудження. Ну, для того, аби, як то кажуть, закріпити ефект. А якщо ви хочете е, нормальне ворожіння і нормальні відповіді, екологічні і безпечні для вас на ваші запитання, то приходьте на е, чайні віщування, котрі будуть в містичний час Самайну на наступному тижні, другого листопада, і детальніше про цю закриту тусовку в закріпленому відео.